Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі молільники Живої Вервиці, я отець Степан Вавричин разом з парафіянами вітаємо вас із каплиці святого архистратига Михаїла в місті Чуднові, Житомирщина. Вітаю всіх, хто сьогодні в цій прекрасній ініціативі «Вервиця єднає» зібрані довкола молитви до Богородиці. Ми разом збираємося, щоб принести їй наші прохання, подяки і мольби. В цей непростий час війни, тривог, випробувань, переживань ми так потребуємо Божої допомоги. Через кожне Богородице Діво ми немовби вкладаємо до рук Марії наших воїнів, рідних, близьких і всіх, хто потребує її захисту. Намірення цієї вервиці буде за тих, хто на передовій, за поранених, за тих, хто повернувся із цього жаху війни і носить ці невидимі рани війни. Також молитимемося особливо за наших полонених, за мир справедливий і довгоочікуваний. Нехай наша спільна молитва стане джерелом благодаті для кожного із нас, для нашої парафії і нашої батьківщини. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ і дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес,
І воплотився з Духа Святого від Марії Діви і стався людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина,
що з Отцем і Сином рівно поклоняємось, і рівнославимий, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Сину, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Святому Духові, що нас просвітив і у святій вірі утвердив нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного і запровадь усі душі на небо, а вже найбільше ті, які потребують Твого милосердя. Перше світле таїнство – хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн противився йому, кажучи: мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Йоанн одягнений був одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах. Їв сарану й мед дикий. І проповідував, кажучи: слідом за мною йде сильніший від мене, чому я недостойний, нахилившися, розв'язати ременів його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме вас Духом Святим. А охрестившися, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилося йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: Це син мій любий, що його я вподобав. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице,
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного і запровадь усі душі до неба, а вже найбільше ті, що не потребують Твого милосердя. Друге світле таїнство – чудо Ісуса на весіллі в Кані Галилейській. Третього ж дня весілля відбулося в Кані Галилейській, і була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова каже до нього: вина в них немає. Відрік Ісус: що мені, жінко, і тобі? Та ж не прийшла година моя, але мати його мовила до слуг: що лише скаже, робіть. Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по-юдейському. Кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони виповнили їх по вінця. А він до них і каже: зачерпніть тепер та й несіть до старости весільного. Тож понесли. Коли ж покуштував староста воду, що на воно обернулося, не знав же, звідки воно взялося. Слуги лише знали, котрі води зачерпнули були. То закликав староста молодого і до нього мовив: всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше як уп'ються. Тож приховав добре вино аж по сю пору. Ось такий чудес початок учинив Ісус у Кані Галилейській, і велич тим собою об'явив. Тож і учні його увірували в нього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє,
Єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного і запровадь усі душі до неба, а вже найбільше ті, які потребують Твого милосердя. Третє світле таїнство. Ісус проповідує Царство Боже. Побачивши народ, Ісус зійшов на гору, і коли Він сів, підійшли до нього його учні. А Він відрік устам, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні голодні та спраглені справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Отче наш, що
єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного і запровадь усі душі до неба, а вже найбільше ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Четверте світле таїнство переображення Ісуса Христа. По 6 днях узяв Ісус Христос Петра, Якова і Іоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ними розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Я хочеш, розташую тут три намети, один для тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: Це мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, торкнувся до них і каже: Устаньте, не страхайтеся. Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного і запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. П'яте світле таїнство – установлення Пресвятої Євхаристії. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розломив, дав учням, кажучи: «Беріть, їжте, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів». Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного і запровадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але визволи нас від нечиста і благослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім вам, хто сьогодні разом з нами єднався в цій молитві до Богородиці. Дякуємо особливо живому телебаченню за цю гарну ініціативу «Вервиця єднає», яка всіх об'єднує нас у молитві до Богородиці в єдиному прагненні миру. Хай Господь всіх береже і благословить. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває по всі дні життя вашого завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Живе єднає піснею до Богородиці.
Зустрічайте третій конкурс парафіяльних хорів Української греко-католицької церкви. Оберіть та заспівайте унікальну пісню до Богородиці. Запишіть на відео та надсилайте на живе телебачення. Прийом творів до 17 серпня. Переможців оберуть глядачі та професійне журі у кількох номінаціях. Славимо Богородицю піснею та молимося за Україну. Умови конкурсу на сайті та в соцмережах Живого телебачення.